Всім привіт! Hotel de Crillon розташований на площі Конкорд в самому серці 8-го округу Парижа. Його фасад був створений у 1758 році видатним архітектором Анж-Жаком Габріелем, а вже у 1775 році за цим проектом Луї Франсуа Труар звів саму будівлю. Спочатку вона слугувала резиденцією герцога Дамона, проте у 1788 році перейшла у власність роду Крійонів, спершу графів, а згодом і герцогів. Буремні події французької революції не оминули цей дім. Його було конфісковано як національне майно, однак з часом повернуто власникам, які зберігали його у своїх руках аж до 1906 року. Лише на початку ХХ століття доля споруди докорінно змінилась. У 1909 році архітектор Вальтер Андре Дейстайор переобладнав колишній аристократичний маєток у готель, що отримав назву «Отель де Вояжер». Сьогодні ми поговоримо про Hotel de Crillon. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. У середині XVIII століття Париж переживав період величних архітектурних перетворень. І саме тоді, у 1758 році, король Людовік XV доручив своєму першому архітектору Анжу Жаку Габріелю прикрасити тодішню площу Людовіка XV, майбутню площу Конкорд, двома грандіозними симетричними фасадами. Вони мали утворювати монументальну рамку навколо вулиці Рояль, що вела погляд прямо до церкви Мадлен. Цей архітектурний задум став уособленням гармонії, величі і строгого класицизму. Східний корпус майже відразу зайняв Гранд Мебель де ла Коронь, установа, яка відповідала за зберігання королівських меблів та коштовних речей. Згодом ця будівля стане відомою як Отель де ла Марін, морське відомство, котре залишиться тут аж до ХХ століття. Західний фасад планували віддати під монетний двір, однак згодом вирішили, що таке розташування надто віддалене від ділового центру міста. Тож Королівська рада постановила перенести монетний двір на набережну Канті, де він розташований і нині. А земля за фасадом на площі була поділена на 4 ділянки, які передали в приватні руки із суворою умовою спорудити там розкішні міські особняки.
що відповідали б фасадам Габріеля. Одним із цих замовників став архітектор Луї Франсуа Труар, відомий придворний діяч, колишній учень самого Габріеля. І у 1775 році він придбав найзахідніший лот, що виходив кутом на вулицю Бойсі-Дангла. Саме там він задумав звести власний особняк, план якого створив особисто. Будівля мала класичну структуру з внутрішнім двором, де розташовувались стайні, що було звичним для аристократичних резиденцій того часу. Фінансування такого масштабного проєкту було непростим завданням навіть для високопоставленого архітектора. Тож Труар уклав надзвичайно вигідний контракт із Луї Марі Огюстеном, герцогом Дамоном, який став довічним орендатором нового палацу. Відповідно до домовленостей, саме герцог мав власним коштом профінансувати розкішне оздоблення інтер'єрів. І він підійшов до цього завдання із властивою йому витонченістю. І до цієї роботи були залучені найкращі майстри та художники тієї епохи. Зокрема, славетний архітектор, декоратор П'єр Андрієн Парі. Він створив неповторні декори для першого поверху, які досі зберіглися як свідчення вишуканого смаку XVIII століття. Не дивно, що новий палац швидко став місцем, де сходились аристократичні салони, мистецтво і політичні інтриги. Із цим будинком пов'язана одна з найвідоміших легенд Парижа. Кажуть, що саме тут юна королева Марія Антуанетта брала свої уроки гри на фортепіано. Герцог Дамон помер в стінах цього особняка 13 квітня 1782 року. Його син розпродав колекцію майже одразу після смерті батька, а дві третини меблів і деякі предмети мистецтва придбали особисто королівське подружжя Людовік XVI і Марія Антуанетта. І таким чином багатство, яке колись прикрашало салони готелю, перекочувало у Версалі Тюрі. У 1788 році подружжя Труарів продало особняк Франсуа Феліксу Доротею де Бертон де Бальбесу графу де Крійон та його дружині. Від цього моменту отель Дамон отримав нове ім'я, яке увійшло в історію – Hotel de Crillon.
Бурхливі роки революції не минули і цю резиденцію. Вона була реквізована як національне майно та перетворена на мебльований готель для мандрівників. Нову назву «Отель Курлянді» він дістав на честь однієї зі славетних мешканок – герцогині де Курланд, відомої своїм блискучим салоном. Лише у 1810 році будівлю повернули родині Крийонів, яка знов оселилась тут і повернула цьому особняку його колишній аристократичний характер. У 1815 році граф де Крийон, піднесений до титулу герцога, отримав ще й почесне звання пера Франції, що засвідчувало його особливий статус у державі. Після його смерті у 1820 році, а згодом і смерті дружини в 1835-му, готель перейшов у спадок їхньому молодшому синові Луї Феліксу Просперу де Бертон де Бальбес Маркізу де Крийон, який став новим герцогом. Його смерть у 1869 році завершила ще одну добу в історії цієї будівлі. Єдиною спадкоємицею залишилась донька Марії Луїза Амелі де Бертон де Бальбес, яка, ставши герцогинею де Поліньяк, успадкувала Hotel de Crillon. Саме за її життя у 1869 році архітектор Шарль Ренорман вперше взявся за реставраційні роботи в готелі. Він відновив дерев'яні панелі та декоративні елементи в залі орлів і в їдальні, присвяченій Марії Антуанетті, тим самим поєднавши сучасність XIX століття з естетикою доби рококо. Друга велика реставрація, що тривала з 1894 по 1896 рік, торкнулась фасадів. І саме тоді будівлю внесли до списку історичних пам'яток Франції, увіковічивши її значення. У 1904 році померла герцогиня де Поліньяк, остання представниця роду Крийонів, яка мешкала у цьому палаці. Її нащадки, не маючи змоги утримувати такий розкішний спадок, у 1906 році продали Hotel de Crillon за 2,5 мільйони франків і продали вони його товариству великих магазинів і готелю Лувру. До угоди також увійшли два сусідні будинки на вулиці Бойсі-Лангла, що дало змогу новим власникам планувати грандіозні перебудови. І відтоді почалася нова доба в історії готелю. Вже через 2 роки під керівництвом архітектора Вальтера Андре Дейстайора споруду повністю оновили. Зберегли лише фасад та стіни трьох парадних салонів.
Однак і їх оздоблення було виконано заново. Усі інші інтер'єри було зруйновано і відбудовано наново. Блиск XVIII століття зник, оздоблення парадних залів битв Орів і Марії Антуанети продали принцу де ла Тур д'Овернь, який використав їх для нового особняка на авеню де ла Монпеке. І нині там розташовано посольство Чилі. Будуар, який вважався справжнім шедевром архітектора П'єра Андрієна Парі, також мав свою окрему долю. Його продали американці Джанет Бліс, котра прикрасила ним свій новий дім на Манхеттені. А вже у 1944 році її донька передала цей витвір у дар Метрополітен-музею у Нью-Йорку, де він і сьогодні експонується під назвою «Crillon Room», зберігаючи дух французької розкоші XVIII століття на іншому континенті. Під час Першої світової війни Hotel de Crillon перетворився на арену великих політичних подій. З 1914 року тут відбувались чисельні зустрічі та переговори делегацій країн Антанти. Саме в стінах готелю 6 червня 1919 року підписали установчий пакт Ліги націй, що стало прямим наслідком Паризької мирної конференції. У Крійон працювала знаменита Рада чотирьох: британський прем'єр Ллойд Джордж, італійський представник Вітторіо Орландо, французький державний діяч Жорж Клемансо та президент США Вудро Вільсон. На фасаді готелю й досі можна побачити пам'ятну таблицю, яка нагадує про цей поворотний момент історії. 14 червня 1940 року, з початком німецької окупації Парижа, генерал Богіслав фон Штундіц, командувач 87-ї піхотної дивізії, зайняв готель і викликав до себе префекта поліції Рожера Ленжерона, наказавши йому будь-що гарантувати порядок у столиці. Вже 8 вересня будівлю офіційно реквізували, перетворивши на штаб, і тут розташували бюро фельджандармерії, відділ квартирмейстера та офіцерів військового трибуналу. Під час визволення Парижа в серпні 1944 року німецькі снайпери вели вогонь із вікон готелю. І тоді танк 2-ї бронетанкової дивізії дав відповідь, влучивши в одну з колон будівлі. Колона завалилась на автомобіль внизу, а відновили її лише наступного року. Друга половина ХХ століття знаменувала нову добу в історії готелю. У 1973 році Hotel de Crillon разом з такими ж престижними закладами як Лютетія, Лувр у Парижі та Мартінес у Каннах, увійшов до мережі Concorde Hotel and Resorts, що належала впливовій родині Тетінже. 1983 рік приніс масштабну модернізацію. Зал для прийомів прикрасили мармуром із Сієни та Порторо, і було створено розкішний бар, інкрустований дзеркалами за проектом відомого скульптора Сезаря. А також було відкрито ресторан Льобе, який швидко став популярним серед паризької еліти. На фасаді Hotel de Crillon досі зберіглася кам'яна табличка з написом «Place Louis XVI», площа Людовіка XVI. Вона була встановлена під час реставрації Бурбонів у першій половині XIX століття, коли після падіння Наполеона на престол повернувся брат страченого короля Людовік XVIII. У цей період французька монархія прагнула відновити пам'ять про Людовіка XVI, якого стратили на гільйотині саме тут, на тодішній площі Революції. Табличка була виготовлена за наказом міської влади Парижа як частина програми перейменування головних просторів столиці. Тоді площу офіційно назвали на честь страченого монарха Пляс Луї Сез. І відповідні кам'яні вивіски з цією назвою закріпили на фасадах ключових будівель, зокрема на Hotel de Crillon, який вже тоді вважався однією з архітектурних перлин площі. Згодом, після встановлення Другої республіки, назву площі знов змінили. І тепер вже на Пляс де ла Конкорд, що символізувало згоду та примирення французів. Проте сама табличка на фасаді Hotel de Crillon не була демонтована. І ось вже понад півтора століття вона залишається на своєму місці, нагадуючи, що історія Парижа не знищує своїх слідів, а зберігає їх як живі документи в камені. І сьогодні ця табличка – це пам'ятка, що зберігає історію площі Конкорд. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!